Добрий ранок. Гості каналу, підписчики мої, розоводи, розолюби. Ось покажу вам чистий сад. Майже, майже, майже ще чистий. Ще тут буде полоться, ну це ще ось. Все, ось які вже он, бруньки, які, он, дивіться, які вони. Багато троянд прийшлося вирізати. Прошлорічки, які посаджені, дуже багато троянд прийшлось ро- ви- ви- ете, р- роз, сразу розкривати, иначе вони б попріли вже. Так що у кого ще закриті троянди, будь ласка, відкривайте, провітрювайте їх, відкрийте їх. Якщо вони у вас землею окучені, значить, ви їх із землі приберіть. Ось. І отак підріжте вершечки. Якщо трошки це, от, от так вони зелені, все, но вершечки треба підрізати, тому що якщо ще недільку, це недільку ось постоє погода, далі буде опять там трошки прихолодає. Нічого їм не буде, вже не страшно їм. Вже їм нічого не страшно. Ось. Сьогодні я фітоспоріном їх пробризгала. Значить, десять грам фітоспоріна на десять літрів води і десять капель йоду. Оце я додаю і пробризую, оце пробризала і троянди, і земельку. Ось які вони вийшли. Ну, слабіші, ніж у тому році вийшли. Ну, в тому році і саджанці були сильніші, звісно. Ну, ті, що, ті, що в тому році посаджені, е, що вже про той, ось, ці, це двохрічка буде, то ці, звісно, єсть, єсть багато випада теж. Чайно-гібридки дуже багато випада. Пов- Повирізала їх майже під корінь, особливо ті, які посаджені вже, ну, рока три-чотири назад. Я їх просто під корінь великим сікатором під... вирізала все і будуть одростати із зим- зими, будуть, з землі, будуть новенькі йти. Ну, а ці всі ось уже. Це. Тут ось теж порозкривала, тут дуже слабенькі, тому що тут вода стікала. Ось і вони були, я щось зразу була в шокі, зараз вони позеленіли, а то думала, все, їм уже прямо. Тут стояла вода довго. На глині вон, вон на глині даже троянди вийшли гарно. Ось. Ось глиня, на- ось на глині росте. Ну, я то, той, ось, дивіться, троянда росте на глині, вон уся у бруньочках. Я не знаю, тепер я їх їм ні сортності не знаю половині, нічого, того що десь там, де я записувала, те десь я м, потеряла. Не знаю, ви- спалила, мабуть, лежав там листочок у мене.
Так що тепер буду определяти уже сорта. Я знаю, що тут буде по сортам вони. Так, саме краще із зими вийшли троянди, троянди Мир Роз. Хоча вони були дуже слабі, але вони із зими всі повиходили. Ось всі. Всі зелені-зелені. А ті, що в мене були сильні, гарні, прийшлося обрізати. Ну, вони все одно ж, вони, вони всі цілі. Може, там, може, пару штук, не знаю, я там бачу, що чорні, я їх викину сразу, у мене заміна прийде, я їх заміню сразу і все, щоб з ними не носитися. Ось так виглядає оце, оце все. Я вже поприбирала, оце скільки днів прибирала. Ну ось, оце все, все засаджено трояндами. І ще оце прийдуть, посажу, ну а там буду вже виборочно сажати. Ще в мене нема Ешлі. На весну так я й не та, нема ще Чандас Б'юті, ото ще ті закажу там. Ну, а ті, я думаю, що ось, ось, дивіться, чорна стоїть зовсім. Оце як така чорна стоїть, і може вона бути аж до того чорна. Я там далі не горнулася, ну, мені наче оці, оцій троянді, це троянда Принц Жардін. Это, Пушкін. Ви бачите, що? От буду пробувати, звісно, я її реанімувати. Я, а як реанімувати буду, ну, і фітоспорин буду під корінь лить, і е, этой, корневін, і каплю я, янтарну теж буду лить. От у кого теж, теж будемо проливати все, все це під корінь будемо робити, накривати будемо, обрізати, обрізати до подноготної повністю все. Во, під, під корінь будемо лить десь по пів відерця, може й три, може й три, три літра хватить поки. Во, потім іще через время будемо дивитися, що накривати будемо пластиковими отими відрами. І я думаю, що вона оживе, звісно. Ну, не хотілося б отак їх вічно цією реанімацією займатися. Це як дитину. Ну, я знаю, що троянду посадить, що дитину виростить. Це, це правильно. Ну, що, що манюсіньку. Ну, все рівно. Є, в тому році був рік такий, що вийшли вони гарно. Ось ще не доносила я. Ой, вчора так теж. А сьогодні що це ж бризала? Ось якась теж щось слабе. Ну, що це за троянда? Щас прочитаємо. Маруані. Жоель Маруані. Ага, ця теж така сама. А, ні, це є зелене там. Там є зелене.
Так що будемо теж трошки підливати, реанімірувати. А тоді гуматом калія через время піділлємо їх молодіж. Старі то старі з з оприскуванням підуть, а ті під корінь прийдеться. Гуматом калія підрізати. Ось ті, що в тому році я пересаджувала. Ну, всі зелені вони вийшли. Ну, теж є не всі. На тій стороні, що в мене ж страшна сторона, я туди не піду, там у мене люди зараз працюють. Я не буду їм заважати, туди я не піду. Так що, а це ось де прикривала, дивіться, ось навіть листиком ось прикрила, от, от взяла, гляньте, листиком. Вон, дивіться, зелена вона яка. Ну, навіть листиком прикрила. От тепер тут і будуть, эти буду ж оставляти, а зимою чи, ну, молодіж це, це молодіж, за старих я не, старі, вон як, ну, теж багато пообрізала, є, дуже вирізала багато, ну нічого, це не страшне. Так що новачки, хто, хто тільки та почав займатися розами, це не дуже страшно. Ото вовремя тільки відкрийте їх, у кого, як я ж не знаю, я ж не закриваю їх, у мене ж відкривні вони, ну, ті ж, ну, не вкривні троянди, то роз, порозгортайте, просто землю нагортали ж, а її ж багато було. І, во-первых, влажність була велика. І оце порозгортаєте, по той фітоспорином пробризгаєте. І все, поки. А тоді будемо вже починати друге там бризгати. Так що вон і тюльпанчики вже сходять, там є хороші, це в тому году тільки сажалися, і то вон будуть навіть цвісти. Є вон эти, а там є великі, гарні. Так що, даже ось дивіться, яке було воно страшне. Гляньте, думала, все йому. І то воно вон іде рости. Це сирень, це ж сирені красиві, такі персидські, всі різних кольорів. І то воно старається вижити. Два роки сиділо, і це пішло он в той. Ну, на цьому до побачення. Хто був зі мною на каналі, спасибі вам, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я думаю, нічого поганого я вам не, роз... не розказую. Все тільки гарне. Вон, і череночки пішли вже. Вон, це ж два дня тільки у нас учора погода, та сьогодні оце сонечко. А то ж дожді були, і хмарно, і вообще сюди вообще не залізеш було. А я все одно лазила тут.
Бо мені їх треба було обрізати. О, дивіться, череночки. Гляньте, як тільки їх посадив. І не знаю, з, як, з яких я тут брала. З усіх оце отут брала. Ну, ось, ось, ось розпустяться і все. Вже у них будуть ті, вже можна їх розсаджувати. Хоч тут будуть рости, хоч порозсаджувати їх по баночкам, хай іще до осені посидять. А тоді на осінь вже можна свободно свої. У мене багато своїх черенків, так що я вже, якщо мені треба буде, в мене, у мене свої є, і свої шикарні в мене рози є. Так що я. А ну тут що у нас? Ну тут слабіше, тут треба там під сонечком, а тут треба, наверное, цю відкривати. О, от так, відкрити його. О, щоб... А ось яка тут красота. Ну, дивіться, гляньте, гляньте. Ну, рабусти. Я ніколи не думала, що вони взагалі у мене в тому году сиділи чорні-чорні, і воно всі ті. Сука, рабуст у мене ще своїх буде. Для мене це саме красива троянда. Колюча, як я. Так, зато справедлива. Ага, ось зелене оце. А ну, погляньте, хто це. Буде з нього у мене діло чи не буде. Ну, вон дивіться, яке воно сіре тепер стало. Гляньте, ось, посіріли. Вон, є зелені, є сіренькі. Вон я цю веточку притуй, вона, мабуть, поприростала там. Вон, і вон, ось пішла веточка, вон приросла. Гляньте, ой, може, дасть Бог, виросте тут красивий такий. Отут буде бесідка стоять, тут буде красиво, все зроблено, все робимо для того, щоб зробити нашу життя красивою, прекрасною для самих себе. Так, ну, до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна. Слава З С У.